Так, це наступна серія кейсбатлу. триста один у нас. Монетки. М-м. Що почати? Давайте оцей. Чудо жінка. Можливо, зробить реально якесь чудо, а це... О, це реально чудо сто сорок п'ять. І пропоную тепер поробити апгрейдики, бо, ну як так, нічого не заходить в апгрейдах. Е, який, який би кейс вибрати? От. М, я навіть не знаю, може калаші, типу от шість штучок за двісті десять відкриваємо. Цікаво, може поставити, от, наприклад, багато кейсів, десь триста. Ну, ставить в цілому норми, оце можемо злити і просто замість них, наприклад, ой, да-да-да. Відкрито отак два за сімдесят, і в нас залишиться якби двісті тридцять два, тобто непогано. ес ес ге, ес ес ге, це два окупи, тому ми продамо їх і відкриємо тепер три. Тепер отак ми три відкриваємо і падає пе дев'яносто, окей. Оце сімдесят три, до речі, продаємо його і відкриємо Глок вісімнадцять всім, я не знаю. В принципі, кейс та непоганий, можливо, ну, тільки... О, скільки? А, сувенірний, ого. Пропоную тоді зробити, знаєте як? Зроб... Ну, Дігл не треба мені. Оцей відкрити. Юсп. Юсп мені потрібен, тому що, ну, не такий. Е, ладно, підемо в апгрейд. Що в нас там цікаво мені аж? Давай, апгрейд. Ну, швидше. Може? Аля, апгрейд. Не тупи, все. Е, п'ять відсотків. Давайте оце просто фастиком. Отак. Е, п'ять відсотків. Не випадають. І, по... І оце п'ять відсотків. Не випадають. І тепер поїхали робити по на ікс десять. Наприклад, отаке А В П. Покрутилось. Ні, це прокот явний прям. Навіть не заскамило нас. Так, тепер наступний. Теж на цей авік. Можливо, зараз. М-м, схоже, прокрут, так. По-моєму, да, летить прямо на прокрутик. М-м, печально. Дивіться, де зупиняється, це просто капець. Але, але, якщо випаде, ну, щось з цих скінчиків, то буде непогано. Новий Дігл, давайте спробуємо його вибити. Цікаво, в якій він тут якості. Сподіваюсь, не в самій обдертій. Схоже, ні, прокрут. Знов прокрутик у нас вітає. І давай, оце, ну, просто має випасти. ікс десять. Юсп. А, юсп вже в мене є, я юсп вже виводив, мені він не потрібен. Мені потрібен якийсь Ну, давайте оцей під П двісті п'ятдесят, я його все одно продам, так що неважливо навіть. М, Схоже, про... <laughs> знов прокрут. Як таке відбувається? Я не розумію. Давай, тридцять один ти коштуєш. А давайте докупимо до нього. Прям, знаєте, як зробимо? От так от сім відкриємо за сто сімдесят п'ять, щоб поробити апгрейдики. Випадає що? А випадає, ну, абсолютно все таке собі. Крім цього, оце ладно, це ми продамо. Підемо в апгрейд і поробимо знов на... Окей, оце п'ять відсотків. Просто швиденьким прокрутиком, отак от. Перший. А, чи не швиденький прокрут? Ну ладно, подивимось це. А зараз увімкнемо. Це схоже летить, до речі, прокрут, так? Чи випало? Чи не докрут взагалі? Не докрут. Капець. Сильно, сильно. Так, тебе теж на п'ять відсоточків. На що тут є цікаве? Нічого тут нема цікавого. Оцей дробаш не випадає, знов дробаш не випадає. І поїхали. Ладно, це теж на дробаш не випадає. І ікс десять м, ставимо, наприклад, оцей Галіл. М, покрутили, не випадає. І тепер знов ікс десять ставимо, знаєте, що можна? В принципі, можемо поставити ці беретики. Якщо... Ну, вони не випадають, нічого не випадає, я не розумію, як це працює. Е, ладно, пустинний цей, можливо. Можливо, він захоче випасти. чотириста п'ятдесят три в нас. Давай. Ну, а почне крутити сьогодні? Я зрозумів, трошки треба почекати. Ну, я не хочу оновлювати сторінку, ну, я хочу красиву анімацію заходу подивитись. Ладно, прийдеться мені. Так, заходжу в інвентар, будь ласка. Ну, я не вірю. Да... Ай, чого так погано, так повільно працює. Так, не випало. Не випало. Я зрозумів. Я зрозумів, у нас двісті п'ять баланс. І, ну, погнали знов апгрейди поробимо. Я думаю, вже мають видати щось. сім штучок, сто тридцять три витрачаємо. І взагалі буде печально, якщо нічого не буде. М, Ладно, давайте на десять відсотків прям кожен будемо запихувати, бо, можливо, через це саме і воно і не випадало. Давай. Просто фастиком. Тебе не випадає, тебе не випадає. М, Давай, п'ять сім, може, ні.
М, Давай, може, галілчик. Ні. Давай, галільчик. Випадає, nice, і це, ікс десять, авік не випадає. Ладно, ми приблизно, ну, повернулись. А давайте прям я заолиню зараз. Дивіться, ми це продаємо. Йдемо відкривати от... Е, так, йдемо відкривати оцей за двадцять п'ять, просто на всі гроші. Отак от. За двісті відкриваємо. І сподіваюсь, неважливо, який нам навіть дроп випаде, тому що оце, до речі, непогано. Може, так, я, мабуть, зілью. І два відкриємо просто. сорок чотири на підсейв хай буде. І підемо в... До речі, дорогий знову випав, тому отак зроблю <laughs> знову. Відкрию знову два. На підсейв все інше. І от зараз... Та що ж таке? Ладно. Я зроблю по жорсткому. Ми просто відкриємо три. Ми просто відкриваємо ще три таких і йдемо відразу в апгрейдик. М, Це в нас на п'ять відсотків. Я не хочу цей самий шанс, ви- ну, типу, витрачати, щоб воно ще й не зайшло, тому п'ять відсоточків. Зайде, в принципі, буде гарно. Не зайшло. Окей, на ікс десять поїхали. Е, револьвер, наприклад, не випадає. ікс десять, е, п'ять сім, п'ять сім заходить, ще п'ять сім, ще п'ять сім. Ну, е, окей, <laughs> ладно, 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 ладно. М, Який тут скінчик вибрати? Ну, давайте, ладно, Галіл. Не випадає. Треба, щоб ще щось зайшло, насправді, тому що печально буде. Буде дуже печально. Давай, ну Галільчик. Ну, чого ти не ставишся? Окей, ікс п'ять, ладно, ікс п'ять, ікс п'ять. Отак от, шанси великі. Я вас зрозумів. Давай, на ікс п'ять зайдеш? Можливо. Не заходить, ви прикиньте. Ви прикиньте, просто не заходить на ікс п'ять. Ладно, ладно, ми це продамо. Ми це продаємо, сто вісімдесят в нас є. Давайте дорогий кейсик відкриємо. Можливо, у мене з нього, до речі, падав оцей от, е, ФАМАС, е, за п'ятсот, а зараз... Ну, по ідеї, це теж непогано. А, ладно, це прям дуже погано. Окей, ми можемо спробувати апгрейд зробити, наприклад, на якийсь скінчик красивий. М-м, калаш. Якщо що, виведу і там вже вирішу, що з ним робити. Ну, давай, вірю. Не випадає. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей.